Позивной «Єврей». Ми штурмували залізничну дорогу, яка соєдиняє Андріївка, Кліщіївка, Бахмут, це ця залізна дорога. Ми перші заходили, виходить, на штурм.
Позивний в мене Фома. Ну, хто Фомич каже, хто Фома. Я якраз самий останній призив перед війною. Приїхали хлопці, кажуть, ти їдеш. Я кажу, ну добре, ну треба, надо, ну, поїду. Можеш в першій групі на штурм їхати. Ну, кажу, там був ще мій побратим один, дуже хороша людина. І він був пулеметчиком на штурмі. Він каже, типу, мені потрібен другий номер. Каже, не хочеш? Я кажу, так. Кажу, куди я тебе брошу? Ну, не брошу ж побратима. І його кажу, та погнали. Дуже страшно було.
Мой позывной «Каспер», я солдат строкової служби. Пам'ятаю свої слова, коли я туди прийшов, кажу, дайте мені один кулемет і патрони, я пішов їбашить підарів далі. Але це був перший бій, я типу, ну, було дуже страшно, але адреналін так дуже сильно б'є, якщо чесно. Але потім, ну, далі я був кулеметником вже в штурмовій групі.
Ну, ми в годину ночі вже були на базі 3-ї штурмової бригади. По БК зарядились, форди видали, кому треба було, там кулемети видали, така двіжуха. І десь о другій, 2:30 виїхали вже на точку збору з важкою технікою.
Є, коли дві посадки зустрікаються, виходить Т-образка, так звана. І між Т-образкою, це була посадка, в якій були ми, а оця була та, що підерська, вже на Т-образки йде. І тут була проблема в тому, що було великий простір, типа пусто. Тобто прийшлося їхати на бехах, туди залітати, ну, десантуватися і вже там починати бій. Одна група виходила на закреп, получається так, щоб у нас був тил хоч якийсь зробити. Типу, вони закріпилися, а ми вже група, були, ми розвернули бойовий порядок і ми пішли штурмувати.
Потрібно було зайняти позиції до першого бліндажа, там десь метрів 200-300 нам потрібно було по посадці пройти. Ну, ми залетіли, нам обіцяли димову завісу, вона була.
Заїхали, наші дві бехи класно встали. Зайшли так, як ми відпрацьовували на тренуваннях, і почали зачищати.
Залетіли, я от що я перше перед собою бачив, це просто смотрю на посадку і просто іскри вправо, вліво, везде. Свистит над головою.
Ну, чого сталі, бачу, там сверкає, туди відпрацював, бачу там, туди відпрацював. Так, сяк там, упав, де потрібно було. Зайшли, бачив, скажімо так, підера. Гранату кинули туди-сюди і нормально.
Заходили, штурманули, виходить, перший бліндаж, другий бліндаж штурманули. Я був, виходить, по правому флангу, підтягував свій пулемет, ну, своїх пулеметчиків і його супровід. Пробігаю, ну, метрів, може, 15, така воронка від 120-ки, напевно. Я її перебігаю, повертаю голову вліво, сидять на мене два кацапи, дивляться. Я ж повертаюсь, по одному застрелюю, по второму застрелюю, начинаю обратно бежать, подскальзываюсь и падаю в эту воронку. Кричу своїм, що сидять в бліндажі. Дві лімонки туди закинули, F1 і дві американки М67.
Мы, получается, развернули боевой порядок, зачистили одну линию блиндажей там более-менее нормальных, получается, забрали ее, а все пидоры, которые были сзади, вони просто з'їбались, бо вони їбали в рот воювати. За 40 хвилин ми вже ну, передали про те, що вже позиції зайняті. Велику роль зіграло просто, що підари зассали.
І ми сиділи, получається, тримали позиції. Саме страшне то було FPV-дрони. FPV-дрони то смерть. Один прилетів, кстати. Я ще місяць після того FPV-дрона лежав в лікарні. Я, получається, на насипі цій сидів, що біля залізниці, він злітає, я по ньому починаю відпрацьовувати, він мене бачить, і як на взльотно-посадочну смугу на мене, я тільки встиг отак от автомат бросити і з того горба скатитися. Він впав під ноги, накрило взривною волною. Слава Богу, ні осколків, термобарична ця боєголовка в нього була, тільки там в глазах потемніло. Відбіг, відсидівся та й нормально. Срочники відпрацьовували, сиділи там, в них окопчик був там, може, 1,5 на 3 метри окопчик. Вони там сиділи, ті що дрон, я не знаю, вони, напевно, штук 20 щелкнули цих дронів.
У цей момент, типу, що з кулемета, що мені кричить Фома, каже: "Льоня, дрон". Я беру сидячи, помню, з окопу, питаюсь по ньому попасти, розумію, що ні, і він вже наді мною. Типу, я встаю з пулеметом і стою, починаю по ньому працювати, попадаю в цей, як воно називається, пропелер. І він, коротше, переворачується, падає на бок, і вони взриваються, <laughs> блядь, мощніше, ніж міни.
Дуже, ну, нормально штурм пройшов. Знаходжу бліндаж, получається, розбомблений, кацапський. Там я нарахував 17 кацапів. Ну, всього.
Хороших русських.
Бо все внятно, ну, кричали, коли треба було, команди, все було, ну, добре. А підери, підери, тікали так, що йоп твою мать. Боялись дуже нас. Радий, що свою задачу, яку перед нами стояла, ми виконали. Добре виконали.